Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблені Божі, народ Божий. Алілуя. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, той від Бога народжений. І Бог дав нам Духа, Сина Свого. І ми кажемо: Бог Отець. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, той народжений від Бога Отця. Не всі, хто каже Отче наш, являється Божим дитем. Алілуя. Діти Божі – це ті, хто прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Церква Господа Ісуса Христа – це діти Божі. Алілуя. Алілуя. І є обітниця для церкви, для дітей Божих, що якщо навіть двоє з нас погодяться просить у батька о чому-либо, і, звісно, ми просимо, ми молимось на основанні Писання. Основанням для наших молитв є різні види молитв: прошення, тобто прохання, подяки, є молитви ходатайства, заступничества, є молитва, коли ми щось провозглашаємо і сповідуємо. <coughs> Є молитва влади віруючого, коли ми беремо владу над дьяволом, над бісом, над обставинами. Є коли ми просто слухаємо Бога, перебуваємо в спокої, в тишині. Є різні види молитви. Є молитва умом, є молитва на язиках, коли наш дух, він тайне Богу говорить духом. Є різні види молитви. І от Ісус каже, що якщо навіть двоє з нас погодяться в молитві, і ми погоджуємось, то люба молитва, вона на основанні Слова Божого. Чому ми молимось, чому ми щось кажемо? Тому що ми маємо основу Слово Боже. Ми маємо Слово, яке вже дав нам Бог, яке вже сказав нам Бог. Бог вірний своєму Слову. Бог пильнує над Словом Своїм, бадьорить над Словом Своїм. Бог проявляє себе через своє Слово. Він зробив себе доступним нам через своє Слово. Щоб Богу що зробити на цій землі, йому потрібна людина. <coughs> Вибачте, ось Богу потрібна людина, яка візьме Його Слово, повірить в нього своїм серцем і висвободить це Слово через свої уста та вчинки. Сіяч сіє Слово. Слово виходить із духа людини.
Бог діє на цій землі своїм словом. Да, є події, які Бог робить, але це все одно вже описано в Слові, це вже сказано в Слові. І є дійсно речі, які робить Бог, які можуть від нас не залежати, від людей, але вони все одно є в Слові, і вони все одно будуть нами прийняті вірою. Нам треба в це вірити, що Бог робить чудеса, знаміння. В книгі Діяння ми читаємо, да, апостоли і учні Ісуса, церква, вона молилась, вона казала: дай нам, Боже, зі всією повагою, сміливістю казати Слово Твоє, тоді як Ти простираєш руку свою на те, щоб робити чудо та знаміння. Далі ми читаємо, що во свідоцтво Слову благодаті Бог творив чудеса. Написано, що ті люди, які займалися чародійством, зжигали свої книги чародійські, бо з такою силою превозмагало Слово. Да, ну перш за все, ці люди, вони почули Євангелія. Все одно Слово превозмагало. Це була робота Слова. Возложення рук на когось, щоб провозглашати зцілення, це робота Слова, це дія Слова. Да, зцілює Бог, но я возлагаю руки, тому що так каже Слово. Я це роблю не просто тому, що, ну, от, да, так же хтось робить, або, ну, я знаю, що так треба робити. Ні, я роблю так, тому що так сказано в Слові, я вірю в цьому. Я вірю, що коли я возлагаю руки на людину, що Бог буде в цей момент прямо зараз зцілювати цю людину. І тієї людини, на яку я возлагаю руки, теж треба сказати їй, щоб вона мала віру, що коли я возложу на неї руки, вона отримає зцілення. Є наші молитви, які навіть діють на розстоянні, коли я не знаходжусь рядом з людиною, але я можу молитись. Є молитви, які діють на обставини, це все робота Слова. Це все робота Слова. Просто так на цій землі нічого не происходит. Або робота є Слова, або Божого, або робота є з інших слів, які не Божі слова. Так Бог вірний своєму слову, Він бадьорить над Словом своїм. <coughs> Алілуя. Тому у нас є надійна основа, є будучність і надія, яка дана нам вже в Слові Божому, в Писанні. Ісус Христос, Він Господь. Алілуя. Голова церкви, що є тіло Його. І Він проявляє себе на цій землі через церкву. А церква, Біблія каже, являється тілом Христовим, яке стверджує Слово на цій землі, яке проявляє істину, яка каже істину в любові. Церква – це люди, які народились від Бога, щоб бути виконавцями Слова, щоб бути сіячами Слова. А Бог буде збирати жниву, жатву від Слова. Це Божа робота. Є чудо, яке робить Бог. Но все одно Він це робить, тому що Він вже сказав нам в своєму слові, що Він робить чудеса. Тому пророчество – це Слово Боже. Це робота Слова Божого, це віра в Слово Боже. І щоб прийняти щось від Бога, треба в це вірити. І так от, дає ли Бог зло, робить ли Бог зло, або якесь таке нехороше щось для людей, щоб потім людині було добро. Ні, він цього не робить. І так, ми приймаємо від Бога вірою в Його Слово. Віра, вона здійснює Божу благодать, милість, любов Божу, благість Божу. Віра в Слово здійснює Божу обітницю, природу Бога на цій землі. Благість Божа веде до покаяння, не зло Бога. Тобто Бог, він не злий, в ньому нема зла. Бог не веде до покаяння якимись неблагоприятними обставинами, якоюсь хворобою, терором, або через якийсь гріх, злобу людей до інших людей. Бог не веде так до покаяння. Написано, благість Божа веде до покаяння. Милість Божа, доброта Божа, любов Божа. Все це робота Слова Божого. Тобто дає ли Бог зло якесь? Дає ли Бог якусь хворобу, <coughs> якесь прокляття або війну, щоб людей привести до себе? Ні, Він цього не робить, в нього цього нема.
Всі труднощі приходять не для того, щоб потім було добро. Труднощі, зло приходить навпаки, щоб відвести людей від Бога. В життя християн зло приходить, щоб відвести людей від Бога, щоб обратити дитя Божого від Бога, змінити фокус, забрати радість. Якщо Бог просто так бере, робить в житті людини якесь зло, щоб якоби потім людині було добро, то чому б йому сразу не зробити добро в житті цієї людини? Або в житті страни, нації, государства? Чому б Богу не робити добрі обставини незалежно від людини? Вірує вона в це, хоче вона це чи не хоче? Ведь ми знаємо Слово Божого, що Ісус, Він Господь Целитель. Чому Бог не зцілює просто так? Бере і не зцілює людей. От он зранку якогось дня всі люди встали, і Бог каже, зцілю я сьогодні всіх. Простер свою руку і зробились чудеса і знаміння, і всі зцілилися. Чомусь всі так спокійно вірять, що Бог робить зло, але не вірять, що Бог так може спокійно робити добро, зцілювати, захищати. Якщо Бог дає якусь непогоду, якийсь негаразд, якусь труднощ, то чому Він не робить навпаки, дає процвітання? Ведь ми знаємо з Біблії, з Писання, що Ісус відкупив нас від прокляття нищети. Тобто, по суті, Бог хоче восполняти потребу людей. Господь наш добрий пастир, і ми ні в чому не будемо мати потреби. Но чомусь ми маємо потреби, дійсно. Чомусь просто так всі не процвітають. Всі не мають такого бізнес, роботу, прибуток. Ну, просто так. От Бог зробив такі обставини для людей. Якщо Бог просто так, незалежно від людини, робить зло, то щоб дійсно прийняти від Бога зло, якщо Він дає, а Він не дає зло. Но якщо дійсно прийняти від Бога зло, це треба вірити. Це треба побачити в Слові, це треба прийняти Слово вірою в Слово. Це треба очікувати, що Бог це робить. Ну, ніхто цього не очікує, ніхто у Бога цього <coughs> не просить. Ну, просто кажуть, ну от так Бог зробив, щоб потім було добро. А чому Богу зразу не робити добро, щоб було добро? Щоб прийняти від Бога дійсно добро, це треба вірити, це треба очікувати, це треба створити словом. Процвітання, зцілення, благоприятна обставина, мирні обставини, закінчення якогось негаразда, труднощів. Ми робимо це вірою в Слово Боже. Но всі труднощі приходять не від Бога. І не для того, щоб було краще, а для того, щоб, наоборот, вести від Бога, щоб поколібати віру, зруйнувати радість, навесити скорботу, засумніватися в Бозі. Ну, те, що ми робимо в час труднощів, це дійсно нас укріпляє. Або ми униваємо, або ми вкріпляємось в Господі. Навпаки, коли є труднощі, і ми в цей час ще більше уділяємо увагу Слову Божому, тому як ми живемо вірою, то дійсно, проходя труднощі, ми вийдемо сильніше. Ну, це не означає, що трудність прийшла, щоб ми стали сильнішими. Ми стали сильнішими завподяки, благодаря тому, що ми в цей час робили, що ми розвивали, що ми практикували. Во ім'я Ісуса Христа. Будь ласка, пробачте за кашель. Може, якось що незрозуміло сказав, але моя мисль була в тому, що ми приймаємо від Бога вірою в Його Слово. Якщо дійсно в Слові Божому є те, що ми можемо прийняти віру від Бога зло, тоді, ну да, Бог дає зло. Но цього нема в Слові. І просто так в житті людей не проявляється якась хвороба і зло, тому що Бог це дав людині, щоб потім їй було хорошо. Ні. Чому тоді просто так в житті людей не происходит благополуччя, зцілення, цілісність, покращення, якщо просто так происходит зло? От Бог захотів, Він зробив. Чому сьогодні на землі більше якихось неблагоприятних обставин, чим добрих? А чому їх більше? Тому що діти Божі, більшість дітей Божих чогось думає, що Бог дає зло, щоб потім було добро. І от ми сидимо і очікуємо, коли ж настане добро. А вірою ми це можемо здійснити. Во ім'я Ісуса.